Мені треба надивитися на тебе, в очі твої, мов зоря на небо, в ходу твою легку й п'янку, щоб кожен рух від ночі до ранку. Мені треба надивитися до віку, зловити в погляді душі крила великі, щоб насититись любов'ю до краю і нести її в серці, як справжній скарб раю. Мені треба надивитися ще й ще, щоб я в темряві не заблукала, і зарядитись цим світлом на роки, і дорогу до тебе не забувала. На перехресті двох молитв зійшлися істини прекрасні, дві долі різні та сумні, зовсім рідні та незгасні. І правда в кожного одна плекати щось своє не таланило. Випиті вмитими слізьми до дна так непомітно, без жалю відболіло. І щиро правді посміхались, таємницями живильними жили, так старались, так кохались у своїх молитвах береги. Вони ніколи не відпускали літо. Осінь читала їм нотації, на столі з'являлись нові квіти, у пам'яті лишався запах акації. Не ображайся, жовтогаряча, ти прекрасна і вродлива, просто вік, а з ним я нетерпляча, нас ти ще не підкорила. Сидиш, тремтиш, чому? Спитаєш. Сама невдоволена собою? Чи ти маленька, чи досі не знаєш, дорослою треба вміти бути одною. Дивуєшся, чому поразка, схвильована, коли промайнув швидко час. Моментами в гаджет заглянеш, а там ніби казка. Насправді вона може бути поміж нас. Чи ти маленька, чи досі не бачиш, що віра в себе – це сучасна молитва. Комусь ти рідна та багато значиш, і ні до чого ця зайва гонитва. Мені здається, я зрозуміла, ти хочеш почути ніжна, мила, гарненька. Я права? Ось у чому справа. Ти ніколи не була маленька.
Ніжний дотик пастельного кохання, краплини любові на вустах і його очікуване зізнання – океан квітів у її очах. І вправна кисть – картина маслом, вона стала шедевром на полотні. У серці любов не погасла, вона живе у гранатовому вогні. Колір вибраний світанком у вирі дивних почуттів, та з несподіваним сніданком художник на порозі відкриттів. Свій твір вдосконалений із кожним роком, свій стиль змінений із кожним кроком. І все, що поряд, одягнене в кохання, пристрасті несподіванки від терплячого чекання. Смак кави стає міцнішим у завареної досконалості. Слова лаконічні, значніші, промовляю з елегантністю. Якби міста будувала, все б ставало схожим на Женеву. А я просто кохала, не помічаючи нічого, крім шедевру. В розкішних барвах Будапешту, в історичній гармонії життя. Всі проблеми під арештом. На цитаделі дописана стаття. В ретро-стилі чи бароко дух весни у чашах пешту. Світська столиця милує око. Я розрахувалась, заберіть решту. Токай в оркестрі винограду. Прекрасна Буда передає вітання. В її обіймах рожевого зорепаду можна зустріти справжнє кохання. У цих почуттях розчинитись, зняти на підборах мешти і з мріями зустрітись, йдучи по розкішному Будапешту. А пристрасть завжди одягнена красиво, веде за собою у ночі та дні. Вона, мов столиця, велична, зваблива, має крила, та ще й не одні.
В шовковій сукні не зрада, а спокуса, у кожному русі полум'ям мить, мов Париж вогненна, золотоволоса, від дотику вуст серце горить. Краса її – це шлях до любові, де кожен крок обітниця нова, як океан велична, як гори та діброви, вільна, як лелека, мудра, як сова. Спокуса в шоколаді терпка й солодка, спокуса у вині, гранаті та жасмині. У спокуси є секрет, вона коротка, тому закохані з нею мінливі, проте щасливі.
Шоколад, кава,
Шоколад, кава, новий планшет, все ніби у твоїх руках. Ми в новому світі. Грає відпадний сет, відчуття ранкового сіті. Все за правилами, справи йдуть у плюсі, ти ні краплі не жалієш, що ти в шаленому русі. Все швидко й без питань, лише відповіді скоректувати. А так ти дієш без вагань, чаєві вже треба залишати. Тиша тримається за руку міцно, мов дитя. Тиша звикла чути про розлуку та недоткані нитками життя. Тиша кроками світло минає, щоб ніхто її не помічав. Тиша до тиші тихо звикає, не спішить, щоб ніхто не наздогнав. Тиша чарівність свою мрійливо від усіх оберігає. Тиша знає, де в ній сила, смиренно, мов доросла дівчинка, чекає. Розправ, моя голубко, крила, і все небо обіймай. Лети, моя голубко мила, голову вище підіймай. Лети, живи життя своєї долі, живи і дихай, живи, злітай. Пухнасте пір'я, доказ волі, віруй, дихай, люби, кохай. Відкрий, моя голубко, очі, відкрий, прокинься, не ховай, молися Богу дні і ночі, живи життя, літай, літай.